Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні рецепт сиров'ялених м'ясних слайсів. І так, необхідно взяти якісне м'ясо, яке більше 2 тижнів пробуло у морозильній камері. Це м'ясо слід порізати на пласкі шматочки. У мене десь менше пів сантиметра. Можна було б і тонше порізати, це не впливає на результат, просто чим тонші шматочки, тим швидше вони будуть сохнути. У мене тут м'ясо із лопатки, ось такі темненькі шматочки. Ось. І м'ясо із полядвиці, світліше. Сальні оці частинки я не обрізаю, на джерки їх, звичайно, краще обрізати, а на сиров'ялене м'ясо нехай воно лишається. Далі ці шматочки слід присолити. Я солю на око. Я люблю таке сиров'ялене малосольне м'ясо, тому я солю так, якби солила на стейки. Можливо, навіть трішечки менше, тому що при висушуванні волога втрачатиметься, сіль буде лишатися і м'ясо буде солонішим. Ну, це вже залежно від смаку. Хто вже хоче так точно поміряти, то дайте таку норму, як дається на домашню ковбасу, 20 грамів на кілограм м'яса. Тоді при висушуванні будуть злегка такі солонуваті, але ні в якому разі не засолоні. Я ж солю ледь-ледь, щоб було таке малосольне сиров'ялене м'яско. Після того, як присолили, необхідно дати, щоб постояло кілька хвилин, буквально, щоб розтала сіль. Не треба чекати, поки аж там сік пустить. І стоїть не в дуже гарячому приміщенні, тому що коли ви поріжете, посолите і поставите в приміщення, де дуже гаряче, то м'ясо зразу буде пускати сік. А у мене ось, дивіться, воно вже просолене, на дні ледь-ледь десь трішечки м'ясного соку, а так воно не втрачає інтенсивно вологи. І далі на піддони електросушки. Шматочки м'яса на піддони слід викладати так, щоб між ними були проміжки. В'ялю я м'ясо на холодному повітрі, тобто нагрів сушки не вмикаю. В мене звичайна електросушка, непрофесійна, тому найшвидше і найкраще м'ясо сушиться чи в'ялиться, коли воно викладено на перших два піддони. Якщо закладати 5 чи 6, то тоді треба міняти їх місцями часто, і процес в'ялення триває довше.
Також у процесі в'ялення я шматочки перевертаю ось так, щоб верхня сторона ставала нижньою. Тоді вони швидко і рівномірно просушуються. А ось і результат. Це темніше м'яско із лопатки, а це світліше із полядвиці. М'ясо надзвичайно смачне. У продажу ви такого не знайдете. По часу у мене пішло півдня, але це залежить від сушки. Ну і треба орієнтуватися на свій смак, до якої міри таке м'яско в'ялити чи сушити. Ми, наприклад, любимо, щоб шматочки зберігали свою еластичність. Але дехто, можливо, любить, щоб м'ясо було сухіше, ось, наприклад, як ось цей край. Тоді, звичайно, треба сушити його довше. Якщо ви м'ясо підсушили до більш твердого стану, до такого, як край ось цього шматочка, то можна дати потім більшу температуру і вийдуть м'ясні джерки. Але це вже зовсім інша історія. Отож готуйте і смакуйте! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!